Типу, настільки мене закатували, що я там декілька разів свідомість втрачав.
А потім він мені сказав: "Якщо ти будеш мовчати, я зараз, каже, тебя положу на пол, раздвину твої ноги, каже, і буду тебе їбать до потери пульса".
Забивали там трубами, шокерами, палками, всім підряд.
Дивлюсь на себе, теж я весь в крові. Вже бачив там відірвані руки, ноги. Ну, це все перед моїми очима. Я побачив голову свого побратима.
Були двоє смертей було під час прийомки, там в одного серце не витримало, одного старшого чоловіка його типу, настільки били шокерами і палками, в нього в спині типу, нарвало гноєм дуже сильно, його так типу, не довезли до госпіталю, він помер в дорозі.
Він каже: "Бери той молоток", дає презерватив, каже: "Надівай". Я надягнула, каже: "А тепер типу соси".
Катування голодом, коли їсти не давали. А якщо дуже хочеться, і коли давали комусь більше кусочок хліба і один одного били, типу за той пів кусочка, а тоді це жорстко, це дуже жорстко.